Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Дуже дякую, що ви перейшли до мене. Дуже дякую, якщо ви підписались. Будь ласка, зробіть це, мені дуже приємно. А цей канал про мотивацію на прибирання, на домашній затишок, на організацію, а також ділюсь просто кадрами свого життя. І тим, хто вперше, мене звати Зоряна, у мене троє дітей, і я займаюсь домашнім побутом, домогосподарка, мама в декреті. І сьогодні я поділюся кулінарними кадрами, те, що ми їли протягом декількох днів. Тут будуть ідеї і рецептики, можливо, хтось щось візьме собі на замітку. І перший такий рецептик – це були оладки з ягідками. Ви знаєте, ягідки були більш-менш доступні, тому вирішила придбати дітям вітамінки. А на обід ми стали готувати рибку. У мене був заморожений хек, і, в принципі, рибу стараюсь давати хоча б раз на тиждень. Або червону купуємо, або вже білу рибку, коли як, в принципі, і хек ми полюбляємо. Перш за все, я її так трішки розмороджую, але не до кінця, і знімаю шкірку. Також зрізаю усі плавнички, усі там такі кісточки і все те, що мені не подобається, і лишаю лише такі цільні шматки м'яса. Далі я нарізаю зазвичай, а уже кісточки вибираю, коли риба готова. Після того, як я нарізала рибу на такі крупні шматки, досить крупні, не дрібно, щоб потім було зручно вибрати кісточки. Як бачите, вона підморожена і це легко робити, виходить досить рівно. Я беру сковорідку з товстим дном і готую овочеву подушку. З овочів у мене будуть терта морква. Моркви беру досить багато, вона дає такий солодкуватий, ну, скажімо так, не солодкуватий, але незвичний присмак, не просто овочевий такий, а трішечки особливий присмак всій цій страві. І цибулю, велику цибулю і дві великі моркви. Як можете побачити, досить багато беру. Натираю все це на крупну терку, а цибульку ріжу, ну так, досить дрібненько. І відправляю на товсту, на сковорідку з товстим дном, щоб воно протушкувалося. Спочатку трішки з олією тушкую під закритою кришкою, а тоді додаю трохи води і готую до м'якості овоч. овочі. Що важливо? Важливо, щоб уже овочі були фактично готові, і лише після того, як вони приготуються, додавати рибу. Також в овочі я додаю спеції, які мені потрібні. Це чорний мелений перець, сіль, часник можу додати за бажанням. Також я додавала, здається, до риби трохи приправ. Ну і те, що вам подобається, ви теж можете додати.
Паралельно завжди стараюсь мити посуд брудний, щоб не накопичувався. Якщо його небагато, або це такий посуд, що мені знову буде потрібен, то стараюсь одразу перемивати. Для таких цілей не завжди вмикаю посудомийку, тому що, як бачите, посуду небагато і руками це досить швидко зробити можна. І ще така порада, не знаю, може хтось забуває, якщо у вас теж є такі дощечки, то їх дуже класно мити содою. Сода одразу забирає колір, і ось досточка в мене була оранжева від моркви, трішки пофарбувалася, але сода це все забрала. Також можна потім додати трошечки оцету. І оце в мене тут малюк їв, я йому слинявчик такий даю, і одразу його перу, щоб він був чистенький. Так, а ми повертаємось до нашої овочевої подушки. Ось вона вже майже готова. Тоді я додала всі спеції і зараз буду додавати рибку. Все це разом тушкувати до готовності риби. Як бачите, я укладаю так зверху, нічого не перемішую. І риба готується дуже-дуже швидко, буквально десять хвилин і страва готова під закритою кришкою. Після того, як ось так рибка стушкується вже повністю до готовності, потрібно додати ще томатний соус. У мене ось такий пасата, він дуже такий смачний, мені подобається. І е, також я його підсолюю трішечки і дотушковую до кінця. Але це потрібно робити, коли риба вже готова. І погляньте, як це апетитно вийшло. Е, досить такі насичені за смаком шматочки риби. Е, вони не пахнуть абсолютно рибою, а досить-досить смачно. І діти мої уплітали за обидві щоки і просили добавки. Коротше, ми за один раз все і з'їли. <laughs> Тому раджу вам спробувати, це дуже-дуже смачно. А десерт сьогодні хочу повторити один із таких, як у мене є на каналі. Це щось на кшталт е, <laughs> тірамісу, однак це більш такий дитячий варіант, можна сказати, тому що тут не буде е, кавової складової. Як ви бачите, я наливаю у тарілку не каву, як зазвичай потрібно в класичному рецепті, а сік. Для цього можна взяти будь-який сік, який у вас є. Ну, бажано не нектар, а саме сік, тому що нектар має багато цукру і може потекти ваш весь цей десерт. У мене був мультивітамінний сік з концентрату, я його використала в цьому рецепті, а також замість посипки какао в кінці я додавала свіжі фрукти, полуничку. Нагадаю вам процес, якщо хто забув, для класичного тірамісу або для такого а-ля тірамісу, як у мене зараз, фруктового, можна сказати. Треба взяти жирні вершки, не менше тридцяти трьох відсотків жирності, цукор за смаком. Я беру цей раз небагато цукру, оскільки буду давати цей десерт дітям і хочу, щоб не сильно солодкий був. Також збиваю ці всі вершки до густих-густих піків, щоб аж стояло це все і не падала ложка. А потім додаю ще в такій же кількості, як і вершки, вершковий крем-сир. У мене був фірми У мене був маскарпоне фірми Гріделлі, брала його в сільпо без акції, але мені потрібно було для цього десерту. І також у сільпо побачила уже такі кавові савоярді печиво. Вони мені сподобались і по смаку дуже приємні. Такі вони розтають, як наче справжній бісквіт, досить смачно. Так от цей савоярді ми опускаємо в сік, а в класичному рецепті у каву і укладаємо перший шар нашого бісквітного десерту і додаємо таким досить пристойним шаром наш такий крем і гарно-гарно все змащуємо. Далі знову шар нашого савоярді печива. Обов'язково гарно окунайте, щоб воно потім наситилось соком і розтало. Мені однієї пачки не вистачило, це чомусь менші пачки, ніж у мене були попередні. Добре, що в мене були в запасі звичайне савоярді біленького кольору. Я заміксувала і зробила ось такий варіант на тему двох видів. Доливаю соку, потрібно, щоб вистачило, і теж змащую все гарно кремом нашим, щоб був повністю рівний шар. І в, в, в класичному варіанті весь цей зовнішній шар крему зазвичай притрушують какао, а я в цей раз не притрушувала какао, бо знову ж таки хочу дати дітям, а вони не дуже полюбляють такий гіркуватий присмак кави і какао. І я додала нарізані фрукти, у мене була полуниця. Це все дуже апетитно вийшло. А, і ще, до речі, дуже важливий нюанс – дати настоятися цьому всьому десерту хоча б декілька годин. Ми почали в цей же день, то печиво ще було трошечки, ну, скажімо так, не наситилось соком, не тверде, але просто не наситилось соком. А на ранок уже було дуже м'яке, приємне, і його було досить комфортно споживати, воно просто розставало. Так, на цьому етапі відправляємо в холодильник наш десерт, ну і зберігаємо теж в холодильнику. За вільної хвилинки, у такий час, коли можу це зробити, додаю у свої баночки, скляночки крупи, ну і тут в мене цукор закінчився, тому поповнюю запас. І погляньте, як це все апетитно вийшло, настільки легкий вершковий десерт, просто пальчики оближеш. А це ми наймолодшому давали смакувати <laughs> полуничку. Йому вже дев'ять місяців, і, в принципі, за таблицею введення прикорму можна давати ягоди. Я от так половинку дала, він трошки зубками там потерся об неї, і на тому все, багато не давали. Але він проявив інтерес. Як кажуть, прикорм – це лише знайомство з їжею, це не про те, щоб нагодувати дитину.
Твій платік смачний.
Дякую. Ну а далі поділюся кількома кадрами з нашого такого щоденного життя. Ось треба було, знаєте, поповнити запаси памперсів. Зазвичай купуємо Хаггіс в Єві. Класичний такий варіант, він нам підходить, точніше сину, і за ціною дуже приємна, не перебільшена ціна, тому комфортно. Прибираю ось цю нашу тумбу, вона знаходиться тут, знаєте, під рукою, і на неї зазвичай кидають все, що тільки можна. Тут і ліки, які потрібно, щоб приймали, і одяг, якщо десь треба виходити по кілька разів на день, і зарядки, і, і малюнки, і якісь там навіть документи від лікарів, словом, багато-багато чого. А це у нас така є <laughs> табличка, на якій діти зберігають свої наклеєчки за гарну поведінку, за якісь виконані завдання. Якщо погано себе поводять, то теж отримують негативну наклеєчку. І потім ми ці наклейки рахуємо, і за певну кількість там вони використовують їх, щоб отримати якусь винагороду. Зазвичай це або похід в кафе вони люблять, або на дитячий якийсь майданчик платний. Словом, отак ми їх мотивуємо. Дуже нам зайшла така система за порадою мого психолога. А тим часом я протерла пил на цих дзеркалах, вони несуть суто декоративну функцію, і вирішила пригостити сама себе кавою, а не можу відмовити собі в цьому десерті хоча б один раз на день. А коли вже відчуваю, що переборщила з кількістю кави, то п'ю цикорій. Ну і, звичайно, шоколадка. Так, а далі подивилася в Фейсбуці рецепт, він мені сподобався, дуже простий і легкий, і на вечерю вирішила його приготувати. Для цього потрібен фарш. Я взяла фарш курячий, яйце, ваші улюблені спеції. Я тут додала перець, паприку, також сіль і часник, і лаваш. Взагалі в рецепті там було задумано так, що ми вирізаємо з лаваша такі кругляшки за допомогою тарілки і робимо такі, як наче мініатюрні біляші. Однак я подумала, що в мене не так багато лаваша є, і вирішила зробити конвертики квадратної форми, щоб більше лаваша використати і щоб нічого не пропало. І, в принципі, теж вийшло непогано. Змащуємо жовтком краєчки нашого лаваша, всередину поміщаємо начинку із фаршу. До речі, можна додати цибульку підсмажену, якщо ви любите. Ми додали суто м'яско і нам було нормально. Ось так все, як я показую на відео, викладаємо, приклеюємо наші лавашики і відправляємо на деко. І поверхню наших лавашів ми змащуємо теж збитим яєчком. Білок пішов у фарш, а жовтком я ось змащую саме краї нашого лаваша.
Все це запікається буквально десять-п'ятнадцять хвилин у духовці, розігрітій попередньо до ста вісімдесяти градусів. Дуже смачно, дітям теж сподобалось. І, на мою думку, потрібно ретельно гарно змастити поверхню, щоб не пересихав лаваш. Я це і зробила, можна було б ще додати. Виходить така хрустка скоринка, в той же час не пересушена, ну і всередині м'ясна соковита начинка. Дітям сподобалось і подавала я з сметанно-кетчуповим соусом та овочами. Ну а ввечері ми пішли на прогулянку. Після ситного обіду треба й розгрузитись. Ось так ми зазвичай проводимо час на природі, гуляємо. Дякую всім вам, що ви були зі мною. Приєднуйтесь до каналу, кому такий контент цікавий, а я постараюсь вас радувати гарними і мотивуючими кадрами. Усім па-па!